Привіт! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт на виживанні. Мого друга Валери нема, він поїхав в село, приїде в неділю. Поза відео я зробив п'ятиповерховий лошадь і по коментарях я зробив туалет. Не знаю, на що в коментах таке писати, но не розумію наш туалет вам. Ми вже маємо три зачарувальні. Наша драбина. Я тут все поперетаскував. Відео може буде трошки подовше. Тут у нас ще поверх пустий, може для когось буде. Хто буде коменти писати. О, і до речі, там є конкурс. Там перше місце. Хто, зі, хто перше місце, там тільки одне місце. От коментар, який мені сподобається, то на цьому поверсі буде спати той зритель. Він буде грати з нами в Майнкрафт, три ролика, розкажемо про нього. Поки що Валера вам не показував таємну базу нашу, мою таємну базу. Тому я її вам покажу. Лосо, лосо. Ну, ми поїхали до таємної бази. По, е, таємна база, я її використовую для того, коли, наприклад, ми або кріпер підірветься, ми будемо відремонтовувати. По, е, поза серією це було у нас. Поза серією кріпери два рази були взірвалися. Як ви тут бачите, тут просторно, хата є. Будь-що. Тільки угля тут нема. В сундуку нічого вже нема, бо я все туди перетаскав. Було куч... Було куча дерева, ужас. Ендермени ще там були. Ну, ми поїхали. У цій серії в шахту, може, я зайду. Може, ще кудись зайду. Може, я потім буду випускати відео якісь нові, наприклад, як е, гріферів лапати. Де наш?
Ловушки для гріферів, може, буду я випускати відео, або хованки Майнкрафт з моїми іншими друзями. Стоп, де лосо? Погна. Питався я зробити з хрюшкою на вудці, але то не вийшло, бо в мене немає моркви. Може, ми деревню знайдемо в якійсь серії. Поки що хай кінь буде, а я поки що подивлюсь там, кірку візьму. Де? А, вот. Ну, підемо подивимося, що там. Тут хай буде. Все. Я пішов ж. Я зараз прийду. Так, тут. Я ще там подивився, бачив, там одна шахта є недалеко звідси. Стоп, де лосо? Де лосо? А.
Поїхали. Подивимось, може, там ще якісь шахти заодно є. У мене була одна лошадь, то її кріпер підірвав. Жалко. Я від Валери був сховався отут. Моя лодка ще стоїть. На всякий случай, щоб від Валери поїхати. Геть. Одна лошадь, яку я ще потім можу приручити. Шахта, де та шахта? Вот десь. Факели я взяв. Сім факелів. Там, там ще уголь в мене. Вот та сама шахта. Тут в мене є заборчик. М-м, нема. Тако зробимо. Що, кінь хай стоїть тут. Факела. Піду в якесь потемніше місце. Тут хай так буде. Тут нічого нема. Пішли. Просто тут така маленька, а ні. Увы, у нас більше нема. Тому ми йдемо. Потім вернемося в іншій серії в цю шахту. Поїхали. Як не дивно, в нуль чотирнадцять нуль я не міг ламати землю, а в нуль п'ятнадцять нуль я мог ламати землю на коні. Можете писати очівку, та як в коментарі писали зробити туалет. Я зробив.
Може, я потім зроблю алмазне. Пишіть мені, грати з модами чи без модів. Кактуси я забрав, бо по них я падав кучу разів з п'ятого поверха, коли робив. На остан... На останньому... На останньому поверсі в нас тикви стоять, зробив так. Ну, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Падай, не падай. Не.